У Горішніх Плавнях завершили ремонт у фізкультурно-оздоровчому комплексі. Після 6 років активної експлуатації паркетна підлога ігрового майданчика потребувала оновлення. Як змінилася спортивна арена та що ще зробили для зручності відвідувачів – далі у сюжеті.
Фізкультурно-оздоровчий комплекс у Горішніх Плавнях після літніх ремонтних робіт знову готовий приймати відвідувачів. Найбільші зміни відбулися на ігровому майданчику. Тут відновили підлогу, що впродовж 6 років інтенсивної експлуатації суттєво зносилася. Щоб не втратити основу, паркет із канадського дуба, було вирішено провести масштабні відновлювальні роботи.
Наш фізкультурно-оздоровчий комплекс був реконструйований. У 2019 році ми його здали в експлуатацію, і тоді ж з'явилось це покриття для ігрових видів спорту, перш за все для міні-футболу. Час триває, пройшло 6 років, покриття дуже було зношене, лакове покриття стерте, тому було прийнято рішення відновити цю підлогу.
Замовником виступила дитячо-юнацька спортивна школа номер 1. Ремонтні роботи коштували міському бюджету майже 1 мільйон гривень. Підрядники виконали підготовку та нанесли 3 шари спеціального матового лаку. Оновлений паркет має вигляд щойно укладеного. Він водостійкий, міцний та має спеціальні властивості проти ковзання. Втім, оновили не всю підлогу. Різницю між покриттям добре видно. Майже весь зал тепер вкритий матовим лаком, а невелика ділянка під глядацькими сидіннями зберегла глянцеву поверхню, що залишалася у гарному стані та не потребувала ремонту, зазначив Віктор Чирочка, директор дитячо-юнацької спортивної школи номер 1. Фізкультурно-оздоровчий комплекс у Горішніх Плавнях завантажений постійно. Тут відбуваються міські, обласні та всеукраїнські змагання, тренування з легкої атлетики, дзюдо, мініфутболу, волейболу, спортивні свята для дітей і дорослих. Завдяки ремонту підлоги спортсмени та відвідувачі вже цієї осені зможуть відчути різницю й займатися у комфортних умовах.
Я вважаю, що 4-5 років він буде слугувати на користь громаді, на користь спорту і фізичної культури.